Сьогодні є дуже багато людей, віруючих, які себе називають апостолами, саме себе називають пророками, пастирями, учителями. Ну, знаєте, насправді Ісус їх назвав дурімари, а не апостоли чи пророки. Тому що Ісус сказав: хто себе возвисить, той буде уніжений, а хто себе уніжає, того Господь возвисить. І сьогодні є віруючі, які займають снаружи позицію, якусь там позицію мають, священники. А внутри Ісус каже: ви, говорить, мертвещина просто, мертві. Гроби, каже, окрашені, безумні, каже, дурімари, що горе вам за це все. І сьогодні є теж багато таких, типа священників, які самі себе поставили на цю позицію, чи апостолом, там, чи папа, чи там батюшка, там, чи ще щось. А є, яких Бог поставляє пастирями, апостолами, пророками. І, звісно же, таких людей стоїть слухати. Я скажу за моїх пастирів Салтаненка, вони ні разу не сказали, що вони являються апостолами. Но вони являються апостолами, бо вони такий результат вже великий. Стільки тисяч людей вже спасених, бо їхня печать апостольства підтверджується много відкритій церквей. І вони себе не ставили самі, їх Бог поставив на цю позицію. А дурімари сьогодні себе самі називають апостолами, а результату такого і рядом не мають.